Спілкування, навчання, розваги, купівля чи продаж будь-яких товарів, можливості людей у кіберпросторі неймовірні, проте варто пам'ятати, що будь-хто тут може втрапити у небезпеку. Але ж як цьому запобігти? Існує таке поняття, як кібербезпека. Це заходи, які потрібно вжити для захисту ваших особистих даних або пристроїв. Важливо знати, як захистити себе, особливо зараз, під час війни в Україні, коли ми всі вразливі навіть у віртуальному просторі. Для того, щоб уберегти себе від кібератак, потрібно спочатку розуміти, які види загроз можуть бути. І перше поняття, з яким ми вас познайомимо – фішинг. Це коли зловмисники надсилають електронні листи або повідомлення, замасковані під звичні, але їх мета – виманити гроші або важливі дані.
Друге поняття – шкідливе програмне забезпечення. Зловмисник атакує комп'ютери чи мережі та впроваджує спеціальні програми, здатні заподіяти шкоди. І третім видом загроз є соціальна інженерія – атака, при якій зловмисник маніпулює людьми, щоб отримати доступ до конфіденційних даних чи систем. Сподіваємось, ця інформація була цікавою та корисною. Чекайте нових відео та пишіть у коментарях, про що б ще ви хотіли дізнатися. Що таке фішинг? У попередньому відео ми вже пояснювали, що фішинг – це кіберзлочин, спрямований на отримання конфіденційних даних користувача, таких як паролі, банківські дані або інша особиста інформація шляхом обману. Тож які ознаки фішингового повідомлення? Перше – це незвичайна адреса відправника. Якщо ви отримали лист від організації, з якою спілкуєтесь, але адреса відправника виглядає підозріло, це може бути спробою фішингу.
Помилки в тексті. Шахрайські листи часто містять орфографічні та граматичні помилки. Посилання на підозрілі сайти. Краще не переходити по ним взагалі, або замість клікання на такі посилання варто набрати адресу сайту вручну в браузері. Отже, кожен з нас повинен зберігати пильність, адже небезпека фішингу постійно зростає. Тому, щоб захистити себе, свої дані, ми мусимо не тільки використовувати технічні засоби захисту, а регулярно оновлювати свої знання у сфері безпеки.
З початку повномасштабного вторгнення Telegram став одним із найпопулярніших месенджерів як для спілкування, так і для публікації новин. Тому кіберполіція закликає громадян подбати про безпеку його використання. Тож давайте розглянемо фішки захисту вашого Телеграму, які повинен знати кожен.
Передусім потрібно налаштувати конфіденційність облікового запису. Для цього увійдіть в розділ «Приватність і безпека» або «Конфіденційність» та змінюйте наступні налаштування. Номер телефону, тобто хто може бачити номер телефону. Обираємо «Ніхто» або «Мої контакти». Такі дії повторюємо для розділів «Остання активність», «Фото профілю», «Виклики». Пересилання повідомлень. Тут також обираємо «Ніхто» або «Мої контакти». Для подвійного захисту можна встановити пароль для входу в Telegram. Відкрийте вкладку «Налаштування», знайдіть «Приватність та безпека», «Код блокування» та Face ай ді. Натисніть «Увімкнути код блокування». Придумайте та двічі введіть свій пароль. Також доступна функція «Код іншого виду», де ви можете обрати той, який підійде саме вам. Ось і все. Так легко і просто можна захистити свої дані. А ви знаєте, як розпізнати фейкові телеграм-канали? Зараз я все покажу. Перше. Перевірте джерело. Перш ніж підписуватись на телеграм-канал, зверніть увагу на його автора або власника. Аналізуйте зміст. Зверніть увагу на те, як висвітлюються події та теми в каналі. Нормальні телеграм-канали зазвичай надають об'єктивну та збалансовану інформацію. Уникайте таких фраз, як «терміново», «гаряче відео дивіться тут», «стежте за обстрілами України онлайн на цьому каналі».
Перевірте джерела інформації. Якщо канал надає вам яку-небудь інформацію, важливо перевірити джерело цієї інформації. Переконайтеся, що це надійне і відоме джерело, яке підтверджує ваші здогадки. І останнє. Не забувайте критично мислити. Питайте себе, які мотиви автора і чи є об'єктивність інформації. Ці поради допоможуть вам у виборі достовірних каналів, і так ви зможете почистити ваш Телеграм.
Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep.